Навіщо історія? Або чому історія важлива? Насправді ми можемо почути дуже багато відповідей на це запитання, але найчастіше ми чуємо варіацію наступного. Нам потрібно знати своє минуле, щоб краще підготуватися до майбутнього. Але сьогодні я пропоную подивитися на це запитання дещо з іншого боку. Насправді, історія важлива, тому що, найперше, вона допомагає нам зрозуміти, хто ми є. Річ у тім, що коли я би запитав вас, хто ви є, скоріше за все, ви почали б розповідати історію. І це була б історія про те, де ви народилися, де працювали, куди ви переїхали, які у вас, можливо, навіть плани на майбутнє. Тому нам так природньо розповідати про себе саме в форматі історії. Так ми розуміємо себе, ми розуміємо так краще свої вчинки, свою мотивацію, свої плани і так далі. По-друге, історія важлива, тому що вона допомагає нам зрозуміти, до якої спільноти ми належимо. І тут йдеться про те, що нас поєднують історії. Історії, які розповідають нам, наприклад, у професійних колах. Історії відрізняються ті, які розповідають в селі або в місті, а в Україні чи в іншій країні. І розповідаючи історію і ділячись історіями, ми знаходимо цей зв'язок один з одним. І тому ми вивчаємо історію для того, щоб краще зрозуміти, хто такі українці, хто ми є, який шлях ми пройшли і, можливо, навіть на що нам очікувати в майбутньому, на що нам сподіватися. І найбільше, я думаю, що історія важлива, тому що ми любимо історію. Ми любимо читати історії, ми любимо слухати історії, і історії складають значну частину нашого життя.